І всім привіт, друзі! Мене звати Ілля, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо проходити Endless, тільки самими старими юнітами з кожної рідкості, друзі. Так, сьогодні, на жаль, в цьому відео я один, проте наступне відео вже буде, думаю, і Степан, і Ілля. Що ж, сьогодні ми будемо проходити Endless, Endless з X2. Давайте почнемо, знаєте з чого? Ну, <clears throat> дивіться, шостий слот ми будемо брати собі як Carrot Far Bunny Man. Давайте почнемо з найстаріших епіків. Найстаріші епіки. Reindeer Speakerman. Ми беремо до початку нового лобі, тобто до новорічної обнови. Туркей, Rocket, Camera Attack і давайте візьмемо Camera Helicopter, друзі. Ну що ж, це відео буде з переходами, тобто, опа, відіграли, почали раунд, я виставляю юнітів. Для мене раунд 20 хвилин, для вас раунд буквально 5 хвилин. Що ж, запускаємося. Пау, друзі! Ну що ж, давайте виставимо ферми потихеньку. Візьмемо Extra Money, зразу ставимо дві ферми, друзі, з вами. Поставимо третю і, напевно, давайте, не знаєте, що, певно, поставимо деф 2 секунди. Йо, яким будемо дефати? Давайте будемо дефати турки, певно. Він ж буде діставати. Ой, одна секунда. Він тут не дістає. Ну, то таке, друзі, то таке, думаю. Надіюсь, вони не сильно пройдуть. Так, друзі, ставимо ферму раз, прокачуємо її. Друзі, ну, тут, думаю, вони не пройдуть, ну тут тільки один туалет. Давайте навіть прокачаємо. Все, і 0,5 секунду. Просто подивіться. Поставте лайк, в кого йде ностальгія. Це відео повністю буде в ностальгії. Ну що ж, друзі. Прокачуємо ферми. Дивіться, як просто буде мінятися наша гра. От, друзі, наші ферми майже на максимум. Тільки нас турки почав прориватись. Бачите, тут ферми майже на максимум і всі. Тут тільки що за 1100 є. Давайте прокачаємо його за 3500. Ого, яка в нього дорога прокачка. Добре, що ми взяли Carrot Bunny Man. Ні, ну ми могли, друзі, брати Pumpkin, просто буде дуже тяжко Pumpkin. У нього дуже великий ДПС, 15 тисяч. Це був колись найсильніший епік, друзі. Я пам'ятаю тільки, як всі старались грати в турки, мо, друзі. Це така ностальгія. Ну що ж, ми вкачали всіх. Це от, дивіться, епік, просто дивіться. Він у нього починає світитись. Турки, турки, турки. Давайте поставимо Rocket Cameraman, один з найсильніших епіків на там ті моменти, як появився Splash, друзі. У нас трохи висне. Просто подивіться, мені нагадав 0,5 через те, що зараз у нас X2. Просто подивіться, які нагадати. Пау! Пяу! Пяу!
Бачите, у нього 2000 ДПС. Ну, камера атак гелікоптер теж непоганий. У нього навіть ніби защита, якщо не помиляюсь. А ні, ні, друзі, у нього, на жаль, немає защити. Давайте поставимо камера гелікоптер. Спитайте, чому я виставляю всяких юнітів? Я хочу виставити всіх друзів і потім поставити самих сильних. Давайте поставимо наших спавнерів. Хто пам'ятає, як звідси йде? Хто пам'ятає, хто йде? От напишіть в коментарях, хто йде на камерах гелікоптерах на максимальному раунді. Як може було тільки двох поставити. Хто пам'ятає, друзі, давайте подивимося, хто йде на третьому левелі, згадаєте. У нас, бачите, пішло два камераменчика. 20 секунд перезарядка. Друзі, нас дуже чомусь підвисає, бачите. Давайте включимо LogFX, щоб нас не висло від того от. Ну-ну-ну-ну-ну. О, бачите, дивіться, хто пішов. Титанчик камерамен. Ой-ой-ой-ой-ой, як нас висне, друзі. Ой-ой-ой, але ж то висне. Давайте ще поставимо нашого єдиного AOE юніта. Хто пам'ятає його з того от навіть три щита має, нічого собі. 5000 ДПС. Ну що ж, друзі, тепер давайте виставляти нашу гіперзащиту. Оп, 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 оп. Ой, друзі, як висне. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі. Ой, ох, басу загасили. Там дуже висне через ефекти. Давайте, певно, все-таки продамо камера гелікоптер. І сплешника. Бачите, через сплеш трохи підвисає і через турки. Ну, друзі, давайте просто поставимо, воно буде як для красоти, скажімо так. Пам'ятаєте, два старих юніти, які просто дуже, ну. Хто пам'ятає, як просто вийшов Рокет, як вийшла тоді друга карта, в Hello івенті тоді вийшов Scary, Corrupted, Pumpkin. Друзі, такі часи, такі часи. Давайте поставимо ще пару AOE юнітів наших. Так вони AOE ж все-таки. То у них такий великий радіус, як на там ті часи, це був якийсь. Навіть щось не бачив, що в Reindeer Спікермена був настільки великий радіус. Ой, треба на 3 нажимати. Оп, оп і оп. А бачите, вони їх зразу сліпають. Це проблема.
Ні, хай ліпше його сліпить. Його це от. Защита 3. Друзі, перед нашим захисником. Так, друзі, у нас йде третя, 31 хвиля. Ну, епіки то є епіки, друзі. Наші комонки, комонки. Як комонки тут тут базики. Ай, друзі, ні, походу прорветься, друзі. Все-таки, походу, прорветься. Поставте лайк, підпишіться за такий відосик, за таку ностальгію. Оп, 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 добре, хай стоїть. Ні. Ай, друзі, ну що ж. Переходимо в лобі. Так, друзі, значить, епіками ми закінчили грати. Давайте їх заберемо. Візьмемо нашу ферму. Так як сильно міфіків я ще, друзі, не підготував. Тому давайте зіграємо з старими легендарками. Пам-пам-пам. Друзі, просто хто пам'ятає? Ніндзя! Лазер, камерамен Кар. Друзі, хто пам'ятає ті часи, як просто ті люди, які мали лазер камерамен Кар, і що до них просто люди з міфіками просили, щоб вони самі пішли в Ендлес. Зараз Спікермен теж легенда, але ніндзя знають більше. Так, чувак, вибачай, але я сьогодні граю сам. Що ж, друзі, переходимо в каточку. Так, друзі, ну що ж, давайте зробимо так, напевно, ставимо ферму. Тепер. І зразу давайте поставимо Ельф Камера Вумен. Хто дивився минуле відео, як ми проходили тільки олдовими юнітами з Ілюшею, то пам'ятаю, що ельф дуже прикольний. До речі, хто пам'ятає, як ми її вибивали з Санта Крейтів, напишіть в коментарях. Давайте візьмемо Extra Money. Оп, Extra Money. І ставимо ще одну ферму. Так, друзі, качаємо ферми потихеньку, помаленьку. Ну що, поставимо легенду, друзі. Той, кого брали завжди для дефу. Той, хто тримав всю оборону на початку гри. Той, хто коштував копійки, давайте навіть придумав ельф, він все одно легендарніший. Той, хто завжди піднімав за вас вантуза, щоб захистити вас. Той, хто готовий тримати цілу оборону, поки ви не прокачали сант, чи памкін фермерів, чи вчених. Той, якого завжди ставили так, і потім половину радіусу йшли туди. Ніндзя камерамен. Друзі, в кого ностальгія? Пишіть в коментарях хештег ностальгія. Також не забувайте за розіграші. Пишіть свої нікнейми в коментарях. Я розіграю для вас будь-яких юнітів.
Ну що ж. Знаєте, як працює магія запису відео? Пау! Пак! Друзі, сила запису відео неймовірна. Значить, дивіться, у нас тут є ельфи на максимум. Давайте подивимося на їхню повну прокачку. Бачите, тут появляються наплечники, ще вушка, ніби пушка, пушка і є синій екран, друзі. Так, друзі, дивимося на легендарного, хто пам'ятає найімбовішого юніта Frost Діджея, яким можна було проходити всі режими в грі, поки його не занерфили. Так. Давайте дивіться. Поки йде він сам, потім дві колонки, потім платформа, потім так і так. Просто подивіться на його радіус. Далі, Large Turkey, Speakerman. Бачите, і тут Turkey. І поки така прокачка, потім прокачка появляється оранжеве, бац, крила і максимальна прокачка. Ну і найлегендарніший лазер Cameraman Car. Опа, поки він тільки їздить. Пушка, пушка і Hyper Station. Ну що ж, чекаємо боса. Ну що, друзі, бачимо, у нас тут полетів босик, полетів, полетів, поки лазери пробують зносити, друзі. Підвисло. Так, ну думаю, до 30-ту хвилю перейдемо вже, а далі, певно, не витримаємо. Ну що ж, не виставив максимум юнітів, певно, все-таки, ну, ніндзя легенди продавати не можна. То АОЄ, АОЄ. Так, тут скільки, що там? 9000 ДПС по АОЄ, тут 7000 ДПС по АОЄ. Не по АОЄ. Угу, друзі, ну що ж. Ну, чекаємо, поки бачите, скільки у нас тут бабла, давайте продамо ферми, вони нам вже не потрібні, бо легендарки це не є щось гіпердороге. Ой, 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 куди, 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 куди? О, ух, задефали, друзі, ледь не задефали. Так, так, куди сліпнули? Тільки поставив, вже сліпнули. Ой-ой-ой, друзі, ми виставляємо тут фронтик. Давайте тих перепродаємо, перепродаємо, перепродаємо. Так, друзі, мусим, мусим, мусим. Ні, друзі, ну то все. Ну, старі легендарки. Ну що ж, переходимо в лобі. Так. І так, друзі. Вибачаюся за такий шум, просто що це от тяжко з мікрофоном. Ну що ж, думаю, епіками і легендарками цю частину, серію, першу частину можна закінчити. У нас обов'язково будуть рарки обов'язково.
Ну куди ж без ункомонок, друзі? Scary Speakerman. Звичайно, що будуть міфіки, яких я докуплю. Звичайно, що будуть два Godly Cinemaman. Якщо ви ще захочете, візьму Мегбані. Звичайно, що будуть ексклюзивки. Просто подивіться, це просто три найперші продажні юніти. Чотири. Ну, як Speaker Spider, хто теж пам'ятає, теж був ящик до Шеф. І теж, до речі, Scientist, Green, Laser і Mace Cameraman не буде. Вже після діджея, це вже нове лобі. Ну що ж, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був я, Ілля. Всім па-па!